Усім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі відео по збірці і тестуванню двох радіоконструкторів. Це ось такий цифровий вольтметр і такий самий пакетик цифровий амперметр. Ці прилади зібрані на мікросхемі icl7107 або CD7107. Я пропоную для початку по черзі їх зібрати, а тоді разом протестувати. Давайте почнемо з вольтметра. Оцінимо вміст цього пакетика. Висипаю всі деталі на столик. Як видно, тут є ось такий корпус екрана, сама плата синього кольору. Як бачите, ніякої інструкції чи схеми в комплекті немає. Зате на самій платі є красиво нанесена шовкографія з обох сторін. Також ось такі семисегментні індикатори ось такого типу. Саме, можна сказати, серце цього приладу — це мікросхема. Ось так вона виглядає. До речі, в цієї мікросхеми ніби як є радянський аналог КР572 ПВ2. Це мікросхема АЦП, аналогово-цифровий перетворювач, призначений для вимірювальних приладів. А саме для вимірювання напруги, струму, опору, температури і, можливо, ще чогось. Також в комплекті є ось така трішки розсипуха, невелика кількість деталей, транзистори, конденсатори і резистори. Також є, мабуть, один стабілітрон. Ось це, хто не знав, це не резистор, це така котушка, індуктивність. Отже, сам процес збірки я повністю, мабуть, показувати не буду. Так буду коментувати деякі моменти. Отже, починаю, як завжди, з дрібніших компонентів, з ось таких вуглецевих резисторів. Зараз я їх всі запаяю сюди на плату і подивлюся, що будемо далі. Далі, мабуть, будуть конденсатори, діоди, стабілітрон, ось ця індуктивність.
Поки що збірка проходить успішно. Я впаюю резистори і замітив тут ось таку річ. Тут, ось як бачите, є намальований резистор на 2 Вт 0,1 Ома. І в наборі такого резистора немає. Отже, в принципі, я розумію, для чого він потрібен. Але, подивившись схему в інтернеті, я переконався, що цей резистор потрібен для вимірювання струму. Цей резистор виконує роль шунта. Також я взяв іншу плату з іншого набору, щоб вам продемонструвати. І що я хочу сказати? Крім того, що колір в цієї плати інший і трішки по-іншому розведені доріжки, в принципі, ці плати одинакові. Отже, вони універсальні. Отже, в принципі, купуючи один такий пристрій, ви можете його зробити або вольтметром, або амперметром. Все залежить від того, що вам потрібно. Просто потрібно буде змінити деякі деталі. Продовжую збірку далі. Збірка даного конструктора доходить до завершення. І що я вам хочу сказати, що при збірці подібних конструкторів потрібно бути уважним. Тому що, скажімо, якби я спочатку запаяв семисегментні індикатори, вони знаходяться зі зворотнього боку. До речі, досить уважно потрібно дивитися, тому що ось тут крапка на цьому індикаторі, і ось тут теж мала бути крапка, але тут є отвір для ніжки панельки. І припустимо таку ситуацію. Я собі подумав, оскільки ці індикатори знаходяться з зворотньої сторони, я їх запаюю першими. От я їх запаяв, а тоді хочу запаяти панельку. Беру панельку і, я її ось так вставляю, і виходить, що в мене ось цей ряд ніжок від панельки проходить під індикаторами. Отже, першим ділом потрібно запаювати панельку для мікросхеми. Але тут є ще один нюанс. Прийдеться, мабуть, вирізати ось цю частину панельки, де знаходиться ключ, так як під нею все рівно ось є ніжки від семисегментних індикаторів, і я ніяк не зможу запаяти ось цю ніжку. Я ще, припустимо, зможу запаяти, як тут буде панелька, а цю, що знаходиться ось під цією пластмаскою, ніяк я її не запаяю. Тому І цю частинку теж прийдеться вирізати. Так як тут теж буде знаходитись, як бачите, тут теж буде знаходитись ніжка від семисегментного індикатора. Ось такі справи. Тому потрібно бути уважним при збірці. Так, вольтметр практично зібраний, індикатори на місці, все на місці. Що ж я можу сказати? В наборі практично хватило всіх деталей. Залишився один ось такий резистор на 47 кОм. І не хватило тільки, я так розумію, ось тут мали бути такі штирки-колодки. І вони мали переключатися ось такою перемичкою. Це перемичка від комп'ютера, в наборі її не було. Хочу сказати, що це в принципі не страшно, так як такими колодками я закупився. Ось зараз я їх наріжу сюди і впаяю. Ой. Наріжу і впаяю. І буду використовувати ось таку перемичку. Ну все, перший прибор готовий. До речі, хочу сказати, ось тут є резистор з позначкою RX. Я його запаяв зі зворотньої сторони. Це резистор на 1 мегаом. Це резистор на 1 мегаом. Ось тут я не буду впаювати сюди роз'єм, я припаяю провідники. Ось тут роз'єм я впаяв. Перемички на своєму місці. Отже, ставлю це, прикручую сюди, так як воно має бути, на цей корпус. І приступаю до збірки другого набору. Отже, тепер розглянемо другий набір. Плату я вже дістав. Давайте глянемо, які компоненти. По ідеї, він повинен трішки відрізнятися від попереднього набору. Так, все є, висипав. Мікросхема. Все та ж сама. Панелька, семисегментники, корпус екрана або дисплея, як сказати. Ось цей, до речі, двохватний резистор, який буде відігравати роль шунта. І ще трішки розсипухи. Тут, до речі, вже один підстроєчник, не два. Ну і детальки. Все, збираю і буду показувати вам результати.
Так, друга плата теж готова. Зібрана, спаяна. Тут так само були відсутні ось ці штирки і перемичка. Всі решту деталей були на місці, всього хватило. Загалом прибираю на столі і збираю тестовий стенд. Так, тестова станція готова. Значить, ось цей нижній блок буде в нас живити самі ось ці індикатори. Для їхнього живлення потрібно 5 вольт. Ось це у нас буде еталонний вольтметр. І ось верхній блок, він буде видавати напругу, я на ньому буду регулювати. І вона повинна відображатися на ось цьому вольтметрі. Оскільки збірку ми починали з вольтметра, отже і перевірку почнемо з вольтметра. Ну і, звісно, його налаштування. Зараз подивимося, як він працює. Вмикаю я цей блок і під'єдную сюди живлення. Так, щось не то показує. Ага. Є, показує нулі і мигає мінус. Так, перемичку я поставив на 20, так як буду вимірювати до 20 вольт. Отже, є, це в нас є. Давайте будемо подавати на нього напругу. Давайте під'єднаємо йому напругу. Плюс, мінус. Так, є. Під'єднали. І вмикаємо блок. Так. Тут у нас 2,2, тут 0,26. Це мені поки що не зрозуміло. Йду на паузу. Так, трішки розібрався з цим всім. Ось ці два регулятори, ось ці два підстроєчника, вони виставляють напругу на цьому індикаторі. Так, зараз я вимкну світло, щоб тут було краще видно. Можливо, ось так буде краще. Ось цей виставляє грубо, ось цей виставляє точно. Ось, але він зараз так як ніби включений в режимі виміру до 200 вольт. Ось цією перемичкою можна вибирати діапазони. Ось я перемикаю на 20. Тут нічого не міняється, тільки переставляється крапка. Ось, як видно, крапка аж сюди втекла. Вертаю назад на 200. Ось, в принципі, я його відрегулював.
Маєте, зараз як би то краще показати, ось так. Маєте 8 вольт, 8 вольт тут, тут 7,97. Даю максимум. 19,9 тут, 19,9 тут, тут 19,6. В принципі, можна було би підрегулювати, але я хочу, щоб він вимірював в діапазоні до 20 вольт. Тобто мені ось цю крапку треба посунути сюди і щоб показували ось ці розряди. Зараз я буду з цим розбиратися. Так, демонструю те, що в мене вийшло. Ось так вийшло. Значить, ось ці перемички, вони перемикають тільки ось ці крапки. А щоб зробити вимірювання на 20 вольт, ось тут ось цей опір RX, його потрібно було замінити. Значить, для вимірювання до 2 вольт тут запаюється 1 кОм, для вимірювання до 20 вольт тут запаюється 100 кОм, і для вимірювання до 200 вольт тут запаюється 1 мегаом. Ось так мені його вдалося підлаштувати. Тут, звісно, якщо зменшити напругу, ну, скажімо, нехай буде ось 4, 3,9. 3,9. Як бачите, тут 3,9, тут 3,9, тут 3,9. 98, 98, дев'ятка промликує. В принципі, як на мене, не зле. <clears throat> Вийшло досить непогано. Закручую його назад в корпус і беруся за амперметр. Покажу вам ще, як працює амперметр. До речі, ледь не забув, я знайшов таки в своїх запасах ось цю мікросхему KR572PV2. Зараз я її встановлю замість ось цієї імпортної. Ось, як бачите, я її встановив, і зараз ми подивимося, як воно буде працювати з нею. І чи буде взагалі працювати. Так, тут все є, вмикаю. Вмикаю блок. Є. Як бачите, 3,99. А якщо тут увімкнути. А, тут не під'єднані щупи. Ну ладно. 3,99, 3,98. В будь-якому випадку мікросхема працює. Отже, заміна, в принципі, справедлива.
Так, з амперметром, по суті, все ще простіше. Тут увімкнув, відразу працює, крапка працює там, де треба. Так, десь контакт пропадає. Цей підстроєчник, це точно підлаштувати показання. Так, зараз я його поставлю, щоб не чіпати. Ось. Щоб контакти не гуляли. Значить, цей теж зараз включений в режимі амперметра. Як бачите, тут 49 мА, тут 48. В якості навантаження ось ця 30-вольтова лампочка. Добавляю напругу, ясне діло, що струм буде зростати. Як бачите, тут 79 і тут 79. Давайте я зменшу напругу і спробую додати навантаження в якості ось цієї лампочки. Вона повинна споживати 2 з чимось ампера при 12 вольтах. Ну, зараз у нас тут 7,9-8 вольт, то при 8 вольтах вона, ясне діло, буде споживати менше, і тут ще ввімкнене, тут ще виставлене обмеження по струму. Так, сподіваюсь, так буде краще видно. Під'єдную. Під'єдную. І що у нас виходить? 680 мА, 672. Ну, ясно, цей треба трішки підлаштувати. Так, давайте спробую більше. 1,4 ампера. Більше при даній напрузі не буде. 1,4. Давайте спробуємо підлаштувати показання, показники. Так. 360. Ну, ось так приблизно, да? Все підлаштувалося. Спробую додати. Так, 1,7. Ну, в принципі, все. Як бачите, все показує вірно. Ось до 2 ампер. Якби питань немає. Все. Йде в 2 ампера, йде в зашкал.
Як бачите, в принципі, працює добре. Так, вимикаю дану техніку. Тепер для чого ці екранчики можуть пригодитися? Це хороша заміна замість ось цих екранчиків. Ну, зрозуміло, що ось ці маленькі, вони теж є чотирьохрозрядні, але тут цифри більші, видно краще, і можна буде вимірювати менші струми. Ну, можна зробити блок живлення, наприклад, до 20 вольт, і щоб можна було вимірювати точніше струм. Наприклад, щоб показати струм, який споживають світлодіоди, або споживає той самий ось цей от годинник, що я брав. Мені приходилось брати тестер. А так можна зробити блок живлення, який буде це показувати. Або, в принципі, ще для якихось інших ідей їх можна використати. А загалом, дякую за увагу. Сподіваюсь, дане відео було хоч комусь корисне.